Проект «ЗаЦОТні вечорниці» вже два роки з вами. І підбиваючи підсумки, ми нагадуємо вам про наших авторів, тих, завдяки кому цей проект набуває сенсів терапевтичної спільноти.
Привіт, мене звати Олена Костенко, я учасниця команди "ЗаЦОТних вечорниць", і ми вирішили опитати наших авторів, що або хто привів їх у центровану на особистості терапію. Заходьте, переглядайте інтерв'ю, буде дуже цікаво. І наше перше інтерв'ю з Інною Ткач, практикуючою психологинею, магістеркою психології. Вона вивчає ЦОТ в Українському психотерапевтичному університеті і практикує у місті Дніпро.
В центровану на особистості терапію мене привело перш за все життя, тому що з цим методом у мене є найголовніше співпадіння – це віра в людей, віра в їх щастя, в їх потенціал, в те, які вони прекрасні. Другим важливим кроком став мій перший психотерапевт. Він показав мені, наскільки важливо просто бути поруч. І так, я злилась на нього за те, що він не кричав мені бігти з, на той момент, аб'юзивних стосунків, але він мені дав набагато більше. Прийняття такою, як я є, і віру в те, що я можу справитися самостійно, що я можу довіряти собі. Це відкрило мені наступне усвідомлення щодо центрованого на особистості методу. Я можу довіряти світу, і він не завалиться, якщо я просто буду собою. Третій крок, який мене забетонував у цьому методі, я зробила разом зі своїми клієнтами, з їх палкими очима, теплими обіймами. Дякую Роджерсу за те, що нашим клієнтам це дозволено, довірою і розкриттям їхніх душ назустріч до мене і до світу. Я на тисячу світових відсотків впевнена, що я на своєму місці, у своєму методі. Я є ЦОТ.